Служба безпеки викрила ще двох адміністраторів, які через Telegram, Viber та Signal планували зірвати мобілізацію в Черкаській області. Фігуранти поширювали у групах популярних месенджерів локації мобільних блокпостів ТЦК та СП і місця роздачі повісток.
Також наповнювали актуальну інформацію про маршрути ТЦК на території Черкаської області, чим допомагали ухилянтам уникнути призову. Крім цього, зловмисники надавали доступ підписникам надсилати інформацію про локацію мобільних блокпостів. Під час проведених низки обшуків у них було виявлено мобільні телефони із доказами протиправних дій. Наразі кіберфахівці заблокували деструктивні пабліки. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили обом фігурантам про підозри за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період.
Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі. Заходи з викриття правопорушень проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.